Доброго дня. А по чому помідорки?
По чотири.
А ротунда по чому?
По чотири.
Чотири.
То що у вас по чотири йде?
Дивіться. От. Зараз, зараз. Чому молочко?
Молочко п'ятдесят. Дуже хороше.
Звариться?
Да, поранішне.
Візьміть, будь ласка. Дайте.
Одну?
Да. Дякую, гарно.
Просто убить его по полям.
По чому помідори? Чотири так само. Різних сортів. Ні, ні, зараз. Зараз.
А свіжа хороша? Ну а як? Це наша домашня.
По чому огірочки?
вісімдесят. Скільки вам дати? Не пуста, це наша знову все нам.
А полуничка по чому?
двісті гривень кіло. Голова болить від вас, як ви багато говорите.
Так, гарно.
п'ятнадцять гривень. Даю. А по чому клубничка?
А що це чесник теж домашній?
Да, двісті гривень кілограм.
Чу?
Е, так, ну,
Градусник картонні. Марганцовка. Градусник картонні.
По чому полуниця? Розсада?
Сто.
А що за сорт?
Я не можу сказати, там жіночка вам скаже.
Не знаєте. Ага, сто гривень, добре.
Угу.
А ожина по чому?
Там теж на кожному.
Ага.
Ну, а тут є і на цім написано, який сорт. Каб... Кабріло чи що, що.
К- Кабріло, да?
А там, а це інакший.
П'ять штучок. П'ять штучок сто гривень. Угу.
То на кожному пише, бо то жіночка відійшла.
Да, да, да. А ожина по чому ви сказали?
Теж там є на кожній маленька вісімдесят, а велика двісті.
А, вісімдесят. Все, дякую. Добре.
Полуниці. По чому розсада помідорів?
По чотири.
А чорнобривці по чому? чотири гривні. Розсада.
На базарі.
А огірочки по чому розсада?
По двадцять.
По двадцять, да?
По п'ятнадцять, якщо десять штук. Буде. А ви що хотіли? А, а там є має контейнер.
А дині по чому?
Е, ні, толстого зараз немає. Де берева маю ще трошки.
Галбеншау. Roșie Roșie
Є, є.
По чому розсада динь?
То там питайте.
Ага. По чому дині розсада? двадцять гривень.
двадцять гривень.
двадцять гривень. А полунички по чому розсада?
двадцять гривень, це ремонтантні.
Ремонтантні, да?
Да. І до так,
Ремонтантні. По чому розсада у вас?
Помідорка сім гривень, капуста шість, перець шість.
Сім. Сім, шість. Ага.
Все з пачок оригінальний сіяний.
Сім. Привет, привет. Привет. По чому чорнобривці? Розсада? чотири гривні.
Алло.
Шість.
В чому кабачки?
По п'ятдесят гривень. Це другий сорт.
Ага, зрозумів.
Беріть.
Давай зараз. А полуничка по чому?
сто вісімдесят, це закарпатська, вона вже дуже солодка.
Добре, зараз.
Дивіться.
Я не роз... А я бачу, бачу.
Що це вже навіть вона почала гнити, бачите, ми відкрили.
Да.
Дивіться, бачите, яка гарна. І солодка така дуже-дуже солодка.
Наша, коротше, да.
Наша, наша, вже наша.
Дякую.
Ще він ще пошукала.
По чому гвоздичка така? тридцять гривень. А такі по чому? двадцять п'ять. О. А такі готові. сто шістдесят гривень, да. Ага. Дякую. Гарне дуже.
Ти знаєш, що мені принеси?
По чому сушки?
Треба.
Сухофрукт. <clears throat> По чому?
Ага.
U S B iPhone.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Ну так, да, і в мене цей блочок є, мені треба лише шнур.
Блочок іде широкий, так?
Да.
А, добре.
А огірочки по чому?
Бери там скільки той шнур.
Від ста гривень шнурочки. Є сто, сто двадцять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят.
Той за сто двадцять і на тобі ще п'ятку ціна.
Нічого не лишайте.
На, десятку.
Ні, залишайте, буде так.
І принесеш мені шнур. Добре, бо не маю.
Добре. Добре, зараз закину.
Так добре. п'ятнадцять гривень. Ні. Так, п'ятнадцять.
По чому огірочки у вас?
Може, хватить.
дев'яносто. шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять?
Ага.